Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Невпинно спливає час, і ще якихось півтора місяця і доведеться вирішувати проблему тепла взимку. Проблему, яка не полегшується через те, що вже 3 місяці Росія не постачає блакитного палива Україні. Хоча відразу двоє українських високопосадовців днями запевнили, що Україна таки здатна вперше за 23 роки своєї незалежності обійтися без російського газу. Наскільки справді це реально, ми спробуємо з'ясувати сьогодні з гостями студії Радіо Свобода. Ними є заступник голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна» Олександр Тодійчук. Вітаю вас, пане Тодійчук.
Вітаю.
І експерт, голова Бюро комплексного аналізу та прогнозу Сергій Дяченко. Вітаю вас, пане Дяченко.
Також вітаю.
І завжди раді вітати вас, шановні глядачі і слухачі, якщо ви набираєте телефонний номер 490 29 05, висловлюєте свою точку зору з приводу заявленої теми, можливо, скажете, чи готові ви особисто пережити цю зиму без російського газу. Ну і, звісно, маєте змогу поставити запитання нашим гостям. Отже, вже 3 місяці Росія не поставляє Україні газ. Сусідня держава припинила поставки блакитного палива, коли Україна відмовилася платити завищену, на думку Києва, ціну і сплачувати наперед. Дефіцит такого енергоресурсу Україна вирішила компенсувати за рахунок економнішого споживання і дешевшого реверсу із держав Європейського Союзу. Однак із цим, як виявилося, не все так просто, адже реверс не влаштовує, власне, російського газового монополіста «Газпром». Більше про це в огляді мого колеги Андрія Кузнецова.
У реверсі газу особливі надії Україна покладає на Словаччину. 2 вересня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і його словацький колега урочисто відкрили вентиль реверсу із цієї держави, яка купує паливо у «Газпрому». Передбачається, що річний обсяг постачання може становити близько 10 мільярдів кубометрів. Втім, минулого тижня словацька газова компанія SPP повідомила, що поставки із Росії зменшилися на 10%. Також обмеження відчули у Німеччині та Польщі. Як повідомляє агенція «Уніан», оператор польської газотранспортної системи, компанія «Газсистем» підтвердила, що була змушена припинити поставки в Україну через скорочення постачання палива «Газпромом». Однак за 2 дні «Газсистем» повідомила про відновлення поставок газу до України. Британське видання Financial Times написало, що російська компанія планує обмежувати поставки своїм споживачам в ЄС, аби змусити їх відмовитись від реверсу палива Україні. Одночасно деякі російські медіа, зокрема газета «Московський комсомолець», не виключають, що Україна нібито краде газ, тому він і не надходить до ЄС. Попри все, Арсеній Яценюк заявив у Києві на конференції «Ялтинська економічна стратегія», що Україна може пережити зиму завдяки саме реверсним поставкам із Європи. Водночас голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» заявив, що компанія запропонувала план, згідно з яким промисловість і теплогенеруючі підприємства скоротять споживання блакитного палива на третину, а бюджетні установи та населення на 10%. Скоротити 10% на рівні населення цілком Здійснене завдання. Результат залежить від того, наскільки наші громадяни будуть готові поборотися за те, щоб вистояти цю зиму без російського газу, говорить глава «Нафтогазу». На його переконання, така економія можлива в кожному будинку і в кожній квартирі завдяки раціональному використанню газу, гарячої води і тепла. Кияни, опитані Радіо Свобода, у більшості своїй готові економити та мерзнути взимку, але рішення відмовитись від російського газу вважають правильним.
Думаю, будемо економити, давно вже це пора робити. Російський газ – це все-таки ця така наркоманська голка, яка нам просто не давала бути вільними. Нам давно потрібно економити, проводити заходи з енергозбереження, і дешевий газ, він просто цьому не сприяв.
Ми краще будемо в холоді сидіти.
Я вважаю, що це є дуже добре, тому що ми зможемо повністю використати свій газ, якого у нас є достатньо.
Просто сейчас такое положение в Ukraine, что ну некак от России брать как бы такую как бы подачку или что.
Як будемо виживати, я не знаю, але те, що ми відмовились, я вважаю, це, ну, правильно.
В подальшій перспективі Україна все ж таки розраховує на російський газ, але, очевидно, за іншою ціною, ніж зараз. Зокрема, речниця Європейської комісії Марлен Хольцнер заявила, що на 20 вересня у Берліні запланований новий етап переговорів щодо постачання блакитного палива між Євросоюзом, Україною та Росією. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну от моє перше запитання гостеві нашої студії, заступнику голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Олександрові Тодійчуку. Пане Тодійчук, справді, як от я висловився один із запитаних нами киян, те, що, мовляв, ця наркоманська голка російська, нарешті можемо з нею зіскочити. Зіскочити, незважаючи на економічний стан держави, незважаючи на те, що фактично війна на сході України не припинена всупереч перемир'ю, яке оголошено, незважаючи на інші проблеми.
Ну, дійсно, цей рік може війти в історію нашої енергетики і незалежності України, якщо буде така ситуація, при якій ми не отримуємо за чесною ціною російський газ, а все-таки перемовини сьогодні ведуться, дефіцит газу складає 5-6 мільярдів метрів кубічних, в залежності від того, наскільки холодною буде зима. І я не скажу, що ми його переживемо абсолютно без російського газу, тому що частину газу в сховищах складає російський газ, який ми закачали у весняний час, але те, що дійсно вже 3 місяці ми не отримуємо зовсім російського газу. Мало того, Росія почала, ми теж бачили в репортажі, лімітувати постачання газу і в інші держави. Там є цілий комплекс причин. Один з них – це дійсно реверсні схеми постачання до України. З іншого боку, це так званий російський захист проти санкцій, який Захід зараз застосовує до Росії. Ну, це бажання підтримати Південний потік, який зараз призупинений. Іншими словами, росіяни хочуть сказати, що Ви бачите, що з Україною у нас постійно будуть проблеми, і тому ми настоїмо на тому, щоб були інші маршрути постачання поза Україною. Ну, все це говорить про те, що Росія з кожним роком стає все менш надійним постачальником газу не лише в Україну, а й європейські країни. Європейські країни готуються теж до цієї зими і закачано значно більше, ніж раніше це робилося в підземні сховища. Вступають в роботу більша кількість терміналів LNG, які можуть прийняти з моря зріджений газ. І декілька країн в важкому стані, вони десь залежать до 90%, це такі як Словаччина, Болгарія. Інші країни, вони вже високу ступінь мають підготовки. Ще раз повторюся, що Україна має високі шанси прожити цю зиму без російського газу, але дійсно, як було сказано в першій частині, за умови, що населення віднесеться до цього відповідально, уряд і влада мають навчити населення, як правильно економити газ. Тут є відповідальність у уряду саме в цьому питанні. З іншого боку, може постраждати частково і промисловість. У нас є сценарії, за яких певні промислові об'єкти, які не є критичними для життєзабезпечення нашої держави, можуть відключатися. Ну, до прикладу, хімічні комбінати, для яких газ є сировиною.
Вимикатися.
Вони будуть на декілька місяців оцих критично холодних можуть вимикати від роботи. Ну, скажімо так, що газ, що ми можемо купувати ці добрива і в інших державах, не користуючись трубопроводами. Ми ще між собою називаємо добрива, які виробляються на базі газу, газ в мішках. І я думаю, що якраз на цей зимовий час це як один із варіантів. Ну, є інші варіанти.
Ми продовжимо обов'язково говорити і про ці варіанти, які ви вже, один з них вже окреслили зараз. Я звертаюся до іншого гостя нашої студії, експерта Сергія Дяченка. Ви як оптимістично налаштовані, так як пан Арсеній Яценюк, Андрій Коболєв, зможемо вперше за історію незалежності України пережити зиму без російського газу взагалі?
Думаю, що да. Ну, тут є, якщо говорити про прогнози, тут є два фактори, які вносять, ну, досить велику ступінь невизначеності в розрахунки. Перше, ну, Арсеній Сергійович сказав, це яка буде зима. Ну, будемо сподіватися, ну, за прогнозами вона буде поміркована. Так сказати, тому будемо сподіватися, що Бог буде на нашому боці з цієї точки зору. А другий фактор, яким чином, Ситуація буде складатися з проходженням осінньо-зимового періоду в східних регіонах, особливо ті, які знаходяться в зоні АТО. До речі, там знаходяться декілька дуже великих хімічних комбінатів. Чи будуть вони працювати, зокрема Горлівський та Сєвєродонецький, так.
Тобто не було б щастя та нещастя допоможе.
Плюс, яким чином буде енергоспоживання. Дуже велике значення для проходження осінньо-зимового періоду буде ще і електроспоживання, тому що населення буде намагатися компенсувати нестачу тепла, можливо. Бо у нас основна проблема, розумієте, газ, чистий газ, який потрапляє в хати, економити, ну, ми його палимо на комфорках і у кого є газове інше обладнання, наприклад, ну, значить, ну, там, теплові прилади і таке інше. В основному газ іде в осінньо-зимовий період для виробництва тепла. І десь 12 мільярдів кубів його витрачає населення на приватних системах опалення. Отут, ну, плюс ще теплокомуненерго.
Дивіться, давайте трошечки оцей лікнеп, не всі ж у нас фахівці з паливно-енергетичних питань.
Да-да-да.
Значить, ми отримаємо, тобто Україна отримає протягом року від Росії, коли не було припинено поставок, 25 мільярдів, якщо не помиляюся.
Ну, 25-30 от в цьому діапазоні.
Але ж деякі не знають, що Україна і сама видобуває газ. Скільки зараз, от минулого року видобули?
Ну, разом з приватними видобувниками так, між 20 і 21. Ну, так ближче останніми роками до 21 мільярда кубічних метрів.
Деякі експерти констатують, не знаю, чи ви погодитеся з ними, що серед усіх держав так званого пострадянського простору Україна найменш енергоефективна країна, крім Туркменістану. Ну, для Туркменістану це не проблема з його покладами цього виду палива. Україна економить блакитного палива менше, ніж Казахстан і навіть Росія. І якби Україна, на думку цих експертів, перерахунку на ВВП споживала б, скажімо, стільки ж газу, скільки Грузія, то довелося б їй мати, ну, менше 20 мільярдів. Це погоджуєтеся з такими розрахунками?
Ні. Справа в тому, що енергоефективність – це ефективність використання палива. У нас, в принципі, структура, енергозавитратна структура промисловості. У нас дуже велика кількість підприємств, які споживають велику кількість, ну, енерговитратних підприємств. Це не значить, що вони не енергоефективні. Вони не енергоефективні, але не до такої міри, як це виходить з розрахунків на душу ВВП. Ну, це у нас дуже переобтяжена промисловість базовими галузями, які, до речі, знову ж таки зосереджені у східних областях.
Базові галузі – це металургія.
Галузі. Металургія, хімія, оце ж все базові галузі. І вони якраз споживають дуже велику кількість енергоносіїв. Тому енергоефективність, ну, вони також гірші за світові стандарти, але не в 4 рази. Ну, там 10%, 15%, там такі цифри. Тому це структура, у нас не зроблено в Україні структурну реформу. Ми маємо структуру економіки і структуру енергетику, в основному ту, яку ми успадкували від Радянського Союзу. За роки незалежності нічого не зроблено, щоб піти від цього. От і ми зараз маємо результат.
Що ми залежали від Росії, так, приблизно таким чином, як ми в 91-му залежали від Росії, і так і залишилось воно.
А якщо уявити собі, що у нас не було цих базових галузей, цих підприємств, то для власного споживання, для побутових проблем того газу, що видобуває Україна, вистачило б, так?
Ну, не зовсім так, але ми набагато меншою ступеню залежали б від Росії.
Пане Тодійчук, ви вже почали окреслювати ці шляхи, завдяки яким можна втілити оцей намір вперше за історію незалежності України позбутися цього тягаря, фактично обмежений суверенітет держави, не лише економічний і політичний, оця залежність від російського газу. Які саме от ще шляхи? Добре, сподіваємося на реверс, так? Це один з основних, але не єдиний шлях.
Реверс, збільшення власного видобування, але у нас тут поки що немає хороших перспектив, тому що власне видобування, особливо державними компаніями, які продавали державі газ по $35, це найнижча ціна на, мабуть, може і в світі найнижча ціна, бо і в Росії незначно вища. І це якраз згортало діяльність, послаблювало розвиток державних компаній. Ну, до прикладу, в нашій державі державна компанія газвидобування продає державі за $35, а приватні компанії, які працюють на тих же родовищах поруч, за 350. І з одного боку така дискримінація державних компаній, ну, вони виконують соціальне завдання, якраз це вони постачають цей дешевий газ для населення. Не газ із тих 20 мільярдів, про які ми говоримо, десь близько 14-15 лише дешевий соціальний, решту він має ринкову ціну. Інше питання, що і коли в одній трубі є дві ціни на газ, скажімо, умовно, це місце для зловживань. Ще була велика надія у нас десь навіть в червні, в липні, великою мірою замістити газ вугіллям. Але ви знаєте, зараз дії в зоні бойових дій якраз терористи підірвали, затопили велике число шахт. Десь близько 20 шахт лишилося, з більше як 80 було до початку бойових дій.
Тільки четверта частина виходить.
Так. І крім того, зірвали залізничну інфраструктуру, мости, залізницю з тим, щоб держава не змогла постачати вугілля на цілий ряд теплостанцій, які працюють на вугіллі. І, може, вперше за останні роки зараз держава змушена купувати десь в Південній Африці, в інших країн, де дешеве вугілля, і завозити його в Україну. Ну і вже ми про це говорили, це енергозбереження. Тобто у нас не такий великий перелік заходів, яким чином ми можемо ну, наповнити наш газовий цей кошик або енергетичний кошик, краще так сказати, необхідної кількості газу. Проблема в тому, я погоджуюся з колегою, що не тому Україна найменш неефективна і споживає так багато газу, що ми такі витратні. Тут є проблеми дійсно великі, але в нашому енергетичному балансі газ складає 40%. Це, мабуть, найбільше, я не знаю яку іншу країну, де б такі великі газоскладає. З одного боку, це добре, тому що газ найбільш екологічно чисте паливо, так, з іншого боку, легко постачається, ну і була досить низька ціна. Але загралися трошки політики, заграваючи перед виборцями дешевим газом, ми майже, майже знищили газовидобувну галузь державні ці компанії з одного боку. Ну і з іншого боку, ми притримали, наприклад, розвиток джерел альтернативних видів.
Зараз ми про це поговоримо докладніше, але надаємо слово нашому слухачеві чи глядачеві. Будь ласка, в ефірі. Ви набрали 490 29 05 номер київського нашого ефіру. Маєте змогу зараз спілкуватися з нашими гостями. Добрий день. Будь ласка, ми вас чуємо, а ви нас чуєте чи ні?
Добрий день, Дмитро Ромни. Що я вам хочу сказати по питанню теми. Не треба спекулювати по питанню нашого українського газу. Нашого українського газу хватить дуже на багато років. А що наші олігархи хочуть заробляти на російському газі, це дуже погано, це їм ганьба. І це все 23 роки спекулюють на цьому газі російському. Нам треба цей російський газ забути, а нас свого хватить газу, і свої треба видобувати в Україні. Нас скільки тут на Сумщині цього газу, якби ви знали, так хватить хто на кому, і ще й Росії ми могли продати цей газ. Якби тільки, щоб по-чесному його розподіляти, а не красти і не заробляти на цьому гроші.
Дякую вам за ваше запитання, пане Дяченко. Дійсно, це питання крадіжок. Знову ж таки, Росія зараз знову стверджує, що і той газ, який йде з Росії, нібито, як казав колись Володимир Володимирович Путін, тирять. І той внутрішній газ, який нам дається видобувати тут, це справді цей чинник впливає на те, що у нас такі проблеми з енергозабезпеченням?
Ні, зараз вже створено достатньо прозору систему за участю європейських структур контролю за... До речі, Росія не захотіла брати участь у цій системі. Тобто, спочатку, ну, так воно було запропоновано, щоб ця система працювала від видобутку газу на території Росії до споживання, ну, повністю моніторила. Вона все ж таки починається на території України, але тут повністю моніториться ця система. Крадіжок нема, це 100% зараз ніяких. А от всередині країни тут питань багато, особливо, так сказати, на видобувних. От це одна з причин, як сказав Олександр Сергійович, це різна ціна на газ власного видобутку і приватного видобутку і імпортного. Тому є велике бажання, значить, занижувати цифри власного видобутку і, так сказати, Завищувати цифри приватного видобутку. Ну, за різними даними, на Україні контрафактного газу щорічно від мільярду до 3 кубів. І десь до 800 тисяч тонн нафти гуляє.
Ну такі цифри доволі серйозні.
Це ці цифри, так.
Це понад 10% всього.
Так, то тут це проблема роботи системи обліку. Вона зараз знаходиться на базі облгазів, які відповідають за формування регіональних балансів. Це приватні структури, які, до речі, ще й монополізовані однією бізнес-структурою. Так сказати, робота 23 роки ставиться питання про прозорість роботи цих компаній, так питання, то воно на місці не вирішується. Тобто тут
А хто його має вирішити? На рівні уряду.
значить, це мусять вирішити реформи за третім енергетичним пакетом. Облгази мусять бути розділені на дві компанії – транспортну і постачальну. І тоді це буде, так сказати, суттєвий шлях до, так сказати, боротьби зі споживаннями. Плюс, так сказати, мусить бути реформована державна система, так сказати, формування балансів. Тобто, ну, тут слід брати курс на автоматизацію і на, так сказати, взагалі реформування. Це, до речі, торкнеться і реформування Укртрансгазу, тому що центральна диспетчерська, вона на базі Укртрансгазу існує. Тобто там багато питань, але всі вони зводяться до реформ газової галузі, які мусять здійснюватися і які зараз, ну, вони приторможені з різних причин.
Добре, ми вже почали говорити і з вами, пане Дяченко, і з вами, пане Тодійчук, що один зі шляхів того, що все-таки Україна здатна пережити зиму без російського газу, це не лише той же реверс, не лише економія з боку державних підприємств, а з боку пересічних споживачів газу. Адже це проблема доволі гостра. От один із споживачів на Кіровоградщині на власному досвіді показує, що можна економити газ настільки, що він взагалі живе без блакитного палива. Подивимося зараз про це у наступному сюжеті. Йому не страшні ані люті морози, ані відключення газу. Поки на державному рівні тільки декларували напрямок зниження рівня залежності від російського газу, кіровоградський інженер Леонід Тарасюк ще 10 років тому взявся за цю справу, і сьогодні його будинок ледь не на 100% незалежний енергоресурсно. Завдяки різним технологіям чоловік не тільки відстоює економічну самостійність держави, а й заощаджує сімейний бюджет. Принаймні в цьому він переконує.
І все зроблено для того в цьому будинку, для того, щоб зменшити залежність від російських енергоресурсів. Це моє кредо, я цим займаюсь вже, ну, років, мабуть, 9 чи 10 рік принаймні.
Головна запорука газонезалежності та основне джерело тепла взимку родини – конвектор українського кіровоградського виробництва. Працює на дровах. Температура в кімнатах навіть у найсильніші морози нижче 23 градусів не падає.
Конвектор, який гріє не воду, а гріє повітря зразу. По хаті розходиться, бачите, там видно три воздуховоди, розводиться один в ванну і два розводяться в різні, ну, в інші кімнати.
На ніч за пільговим нічним тарифом у будинку вмикають паралельне альтернативне опалення, що працює на плівці з нагрівальною схемою, яка підключена до електроживлення.
Отака цацька коштує аж 60 гривень.
А як добре гріє? Тепло?
Ну, температура її нагріву 75-80 градусів. Така плівка може вигріти 4 квадратних метри. Ні, така навіть, да, будь. Бо подивіться, горить полум'я, гріється теплообмінник, теплообмінник гріє воду, вода потім гріє батарею, а батарея гріє повітря. Виходить 4 теплових переходи. Тут один.
Узимку за газовим лічильником мав би сплачувати до 600 гривень на місяць. Натомість витрачає до 200, комбінуючи конвектор і електричне опалення.
То мені виходить, мені треба на місяць, ну, не більше пів куба дров. І електроенергії десь не більше, як на 100 гривень.
Тобто десь там 150 гривень за опалення.
Ну, до 200 гривень.
У будинку кіровоградського інженера із газового лишилася тільки колонка, та її незабаром планує замінити на бойлер. От з цим кіровоградським кулібінем, так би мовити, Леонідом Тартасюком, інженером-винахідником, спілкувалася наша кіровоградська кореспондентка Яна Пісаря. Пане Тодійчук, от це винятки, це просто такий дивак, якщо його можна так назвати. Таких людей же, напевно, чимало, якщо вірити повідомленням преси. Що може держава зробити для підтримки їх?
Ну, я казав, що якраз просвітницька робота, такі програми, яку ви зараз зробили, яка демонструє реальні результати. І з іншого боку, налаштованість українців дійсно не підтримати російську економіку, і газ, нафта, вуглеводні є основними наповнювачами бюджету, з якого якраз фінансується і армія Росії. І якраз мудрі українці, я думаю, що вони більшою частиною поведуть себе правильно в цій ситуації. Я ще до цього, що було в репортажі, і до цього, що пан Дяченко сказав про ці зловживання, які так, хочу сказати, що все-таки зараз влада впроваджує цілий ряд заходів, щоб відійти від тих тіньових схем.
Так, це ж важливий чинник.
До прикладу, переглянуті норми споживання газу для тих, у кого немає лічильників. І якщо раніше списувалося 9 кубів на одну особу, зараз 6, якщо ви користуєтесь лише плиткою. І це дуже важливо, тому що велика частина дешевого газу, дивіться, 9 і 6, це на кожну особу 3 куби економиться. Велика частина дешевого газу списувалася на потреби населення, а використовувалася з іншою ціною для якихось власних потреб. Ну, по-перше, знов-таки хотів би закликати українців до того, що незважаючи на те, що дуже важко ставити де можна лічильники, але треба шукати шляхи виходу з цієї ситуації, і я думаю, що ми їх знайдемо і цю зиму переживемо.
15 секунд тільки.
Будемо надіятися, як вже було сказано, на допомогу високих сил.
Україна здатна пережити зиму, так вважають.
Я єдине, що одне слово, треба звернути увагу, що пенсіонерам і людям незахищеним треба буде допомогти.
Буквально одне слово.
Я думаю, що інші собі ладу дадуть.
Дякую, дякую. Так вважають гості нашої студії пани Олександр Тодійчук і Сергій Дяченко. Провів програму Олександр Лащенко.